Який верхній одяг обрати на холодну осінь та зиму? Привіт, мої стильні! Мене звати Маргарита Вінярська, я стиліст, коуч по архетипам стилю. І сьогодні ми з вами поговоримо на тему, яка стає особливо актуальною з приходом холоду – верхній одяг. Я покажу, як обрати теплі речі, які не просто модні цього сезону, а слугуватимуть вам кілька років поспіль і залишатимуться актуальними. Ми поговоримо про пуховики, пальта, екошуби, і я дам практичні поради, як знайти саме вашу модель, враховуючи спосіб життя. Адже погодьтеся, якщо ви дівчина з більш спортивним стилем, вам підійде один тип верхнього одягу. А якщо ви ближче до класики, елегантності, там зовсім інший верхній одяг. Ваш одяг має продовжувати ваш вектор стилю, а не суперечити йому. І ще дуже важливий момент, дівчата. Верхній одяг – це та категорія одягу, в яку варто інвестувати, тому що хороше пальто чи пуховик можуть служити вам 3-5 років і навіть більше. Тож краще один раз купити якісну річ, ніж кожного року витрачати гроші на нову, яка втратить форму вже через кілька місяців. Почнемо з пуховиків. Пуховики – це справді універсальний варіант, вони підходять і для дівчат зі спортивним стилем, і для тих, хто віддає перевагу casual, smart casual і навіть класичному стилю. Якщо ваш стиль більш спортивний, вам підійдуть вкорочені об'ємні пуховики, оверсайз моделі середньої довжини і довгі пуховики-ковдри. Але пам'ятайте, дівчата, пуховики оверсайз без поясу, вони візуально додають об'єму. Якщо ж ви хочете підкреслити талію або маєте більш елегантний стиль, обирайте одразу пуховики на колісці в зоні талії чи з паском. Якщо у пуховика немає вбудованого паску, тоді додайте поверх шкіряний або замшевий пасок у колір вашого пуховика. Пуховики-бомбери добре виглядають із джинсами, брюками, трикотажними сукнями. Для тих, хто часто їздить на авто, дівчата, короткі моделі буде вам достатньо. Пуховики середньої довжини більш універсальні, вони підійдуть як і під джинси, брюки, так і під міні-спідниці, шорти. Довжина пуховика тут оптимальна по лінію, де закінчуються у вас сідниці. Довгі пуховики ідеальні для холодної зими, прогулянок на свіжому повітрі. Мами з дітками, хто довго гуляє, це ваш варіант. Зараз найтрендовіші пуховики з високим горлом стійкою. Я б теж на них звернула увагу, тому що це зручно, адже можна ходити навіть без шарфу у вітряну погоду.
Найкраще, коли пуховик з водовідштовхувальної та вітрозахисної тканини. Це продовжує його термін служби і дає вам комфорт у вологу вітряну погоду. Наповнювач найкраще екопух. Він менш ризиковний втратити форму при хімчистці, ніж, наприклад, натуральний пух. Якщо ми говоримо про кольори, обирайте колір за своїм архетипом. Для творчих дівчат більш яскраві – червоний, рожевий, синій. Для більш стриманих базових образів я би обирала шоколад, беж, молочний, бордовий. При виборі пуховика, як і будь-якого іншого одягу, обов'язково враховуйте також свій кольоротип і тип фігури. А ось такі пуховики, які зараз ви бачите на екрані, вже, дівчата, не актуальні. Також є трендом і, на мою думку, досить вдалою покупкою для вас може стати куртка парка. На холодну осінь та зиму вони йдуть на утепленні з більш щільних водовідштовхувальних тканин і зазвичай на кулісці в зоні талії. Парку я б рекомендувала обирати тим, хто полюбляє урбаністичну естетику, функціональний одяг, комфорт або щось незвичне. Колір парки рекомендую обирати універсальний, наприклад, бежевий, шоколадний, хакі, сірий. Але, дівчата, увага! Ось такі парки з хутром на весь виріб вже не актуальні. Обирайте парки без хутра або з мінімальними хутряними вставками, які можуть зніматися, вони вам прослугують набагато довше і більш універсальні. Пальта – класика, яка завжди працює. Перше правило – ніколи не беріть розмір пальто впритул, яке тісно вас стискає. Краще, якщо пальто буде трохи вільнішим, навіть на розмір більше, ніж ви звикли носити. Як обрати розмір свого пальто? Вдягніть під пальто піджак оверсайз, наприклад, такий, як на мені, чи об'ємний светр. І має бути простір між одягом. Якщо зручно, це ваш розмір. Якщо вам тісно або зовсім не застібається пальто, воно мале і вам потрібен більший розмір. Повітря між шарами одягу зберігає тепло, тому вільне пальто і взагалі одяг завжди практичніше. Якщо ж ви любите класику, елегантність, жіночність, обирайте силуетні пальта, вони начебто з талією. Їх зараз випускає багато українських брендів, або ж, наприклад, пальто з поясом. Якщо вам близький більше мікс спортивного, кежуал стилю, тоді пальто прямого крою для вас.
Обов'язково дивіться на склад пальто. Чим більше вовни, тим воно тепліше. На зиму я би обирала 80-100% вовни у складі. Якщо не любите пуховики, але мерзнете у пальто, тоді під пальто, нагадаю, вільного розміру можна вдягнути тонку пухову жилетку. Вона додає вам плюс 10 градусів тепла до образу. Щодо довжини пальто, орієнтуємося на свій зріст. Дівчата з росту до 1,64 м найкраще укорочене пальто-жакет або довжина 110-115 см. На середній зріст до 1,70 м оптимальна довжина пальто 125-130 см. І дівчата вищі за 1,70 м, пальто 130 і довше, або пальто-жакет. Який колір пальто обрати? Якщо це ваше перше і єдине пальто, почніть з базового кольору. Наприклад, під палітру вашого гардеробу підійде шоколадний, сірий, чорний, молочний, кемел. Вони універсальні. Якщо це не єдине ваше пальто, і для дівчат творчих, які люблять яскраві поєднання, можна обрати акцентні кольори. Наприклад, червоний, малиновий, синій або інші кольори. Пальто – це інвестиційна річ, тож обирайте якість і комфорт. А щоб вам було простіше обрати верхній одяг і ви не витрачали час на пошуки, я вже створила для вас гайд «Актуальний верхній одяг на холодну осінь та зиму», де підібрала посилання на конкретні речі різних типів верхнього одягу по різній довжині і на різні бюджети. Світові та українські бренди для вашої зручності. Деталі за посиланням під цим відео. Продовжимо про верхній одяг. Екошуби. Стиль, етика і тепло. Екошуби залишаються трендом вже кілька років поспіль. І, на мою думку, це чудово, бо вони поєднують естетику і комфорт. Сучасне екохутро, воно дуже якісне, м'яке, приємне, візуально як натуральне, але без шкоди природі. Фасони можуть бути різні. Короткі шуби-бомбери, шуби середньої довжини або довгі шуби пальта. Для жінок класичного стилю та smart casual підійдуть моделі з такого м'якого короткого ворсу, а також екошуба з поясом. Для креативних дівчат, ті, що люблять street, casual, мікс стилів, більш об'ємні, яскраві, з довгим ворсом екошуби.
Вінтажні екошуби – це окрема любов. Вони мають історію, класичний крій і якість виробництва старого зразка. Їх можна освіжити і стилізувати під сучасний гардероб. Це екологічно і дуже стильно. Екошуби чудово поєднуються як із джинсами, брюками, так і, наприклад, з трикотажними сукнями чи міні-спідницями. Щодо кольорів екошуби, базові кольори коричневий, сірий, графітовий, чорний під все. Для сміливих дівчат білий, бузковий, рожевий, карамельний або інші яскраві кольори. Екошуби практичні, тому вони легко чистяться, достатньо зберігати їх в чохлі між сезонами і періодично розчісувати спеціальною щіточкою. Ми розглянули з вами 4 основні типи верхнього одягу: пуховики, куртки-парки, пальта та екошуби. Головне знайти саме свій, який відповідає вашому архетипу і стилю життя. На сезон я рекомендую мати 2-3 різних типів верхнього одягу під різні ваші настрої і стилі образів. Пуховик – це про комфорт і динаміку. Пальто – про елегантність і зібраність. Екошуба – про м'якість, вишуканість і креатив. Коли ваш верхній одяг відповідає вашій енергії, він підсилює ваш стиль і впевненість. Стиль – це усвідомленість та проявлення себе. Нагадаю, що спростити вам пошук верхнього одягу може мій гайд «Актуальний верхній одяг на холодну осінь-зиму» за посиланням під цим відео. І ще, дівчата, пам'ятайте, що важливо не лише купити класний верхній одяг, а й правильно доглядати за ним. Між сезонами зберігайте верхній одяг в чохлах. Віддавайте в хімчистку делікатні матеріали, наприклад, пальта. І для пальт з вовни використовуйте спеціальну щіточку або машинку від катишків після носки. Стиль – це не про кількість речей, а про якість і вміння їх носити. Дякую, що були тут зі мною. Підписуйтесь на мій канал, тут про свідомий стиль. Діліться в коментарях, який верхній одяг ви обираєте цього року і чому. Будьте стильними, але завжди залишайтеся собою. Ваш стиліст Маргарита Вінярська.